Христос рождається. Шановні колеги, є присутніх шістнадцять членів виконавчого комітету, є необхідна кількість для того, щоб ми могли провести, розпочати провести сьогоднішнє наше засідання. Сьогодні до вашого відома в порядку денного є чотирнадцять питань. Чи є в когось якісь зауваження, доповнення, пропозиції щодо питань порядку денного? Якщо немає, тоді ставлю на голосування, хто за прийняття порядку денного в цілому. За шістнадцять. Дякую, рішення прийнято одноголосно. Тож переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про схвалення змін до підпункту один, підпункту два, пункту один рішення міської ради від двадцять першого грудня двадцять третього року номер тисяча шістсот тридцять сім про бюджет Бориславської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік за спеціальним фондом в додатки один три чотири до нього. Доповідає Юрій Петрів, готується Роман Корпан.
Шановний голово, шановні члени виконкому, фінансове управління виносить на ваш розгляд проект рішення про внесення змін до підпункту один підпункту два пункту один рішення міської ради від двадцять першого грудня двадцять третього року номер тисяча шістсот тридцять сім про бюджет Бориславської міської територіальної громади на двадцять четвертий рік за спеціальним фондом, а саме в додатки один, три, чотири до нього. Терміновість цього рішення виникла в тому, що дане рішення було підготовлено у відповідності до статті двадцять восьмої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, розпорядження Кабінету міністрів від двадцять шостого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер тисяча триста двадцять три ер про розподіл субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти за спеціальним фондом. Відповідності до цього розпорядження було виділено Бориславській міській територіальній громаді Кабінету міністрів чотири мільйони двісті сімдесят п'ять тисяч сто за спеціальним фондом на харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти. Відповідно, пропонуємо збільшити обсяг доходів на загальну суму чотири мільйони двісті сімдесят п'ять тисяч сто гривень і, відповідно, внести зміни до видаткової частини, збільшити обсяг видаткової частини бюджету громади за спеціальним фондом на чотири мільйони двісті сімдесят п'ять тисяч сто і спрямувати їх для розпорядника коштів відділу освіти в сумі чотири мільйони двісті сімдесят п'ять тисяч сто на забезпечення харчування учнів початкових класів, класів закладів загальної середньої освіти в сумі чотири мільйони двісті сімдесят п'ять тисяч сто. Дані кошти в нас залишаються на рахунку, і в січні місяці, коли буде уточнення бюджету, дані кошти будуть спрямовані на харчування учнів перших-четвертих класів.
Тобто ці кошти є перехідними, так?
Перехідними. Тих ми два мільйони вернули по загальному фонду, а чотири мільйони двісті сімдесят п'ять вони є перехідними, оскільки це є кошти донорів, відповідно вони спрямовуються на харчування.
На який період часу вистачить цих коштів для харчування?
Е, я думаю, перший квартал стопроцентово нам хватить.
До травня, тобто, ну, практично до завершення навчального цього періоду. Добре. Будь ласка, ваші запитання.
Немає. Тоді е, останнє це наша сума співфінансування тридцять відсотків.
тридцять відсотків.
Тобто десь
Мільйон двісті, ну десь порядка до мільйона.
до мільйона триста нам треба буде доплатити своїх коштів.
чотириста. Так.
Зрозуміло. Немає більше запитань? Тоді голосуємо. Хто за, прошу проголосувати. За шістнадцять. Дякую. Рішення прийнято одноголосно.
Дякую.
Прошу, наступний проект рішення доповідає Роман Корпан, готується Роман Кікіс.
Шановний пане голово, шановні члени виконавчого комітету, на ваш розгляд виноситься проект рішення про зарахування на квартирний облік та затвердження списків громадян, які перебувають на квартирному обліку при виконавчому комітеті Бориславської міської територіальної громади. <clears throat> Даним проектом рішення пропонується зарахувати на квартирний облік чотирьох громадян. Це є учасники бойових дій, двоє з них сімейні, двоє ще поки що не створили сімей. Пунктом один два пропонується перевести в список першочергових на одержання житла чотирьох громадян, які перебувають на службі, в Державній службі з надзвичайних ситуацій. Це є ті громадяни, які користуються <clears throat> правами, виписаними в законі, в законах України про службу надзвичайних ситуацій. Пунктом два пропонується затвердити списки громадян, які перебувають на квартирному обліку. У нас таких списків є декілька. Це є перший список, це є список громадян, які перебувають на квартирному обліку при виконавчому комітеті міської ради. Це загальний список. Хочу сказати, що на початок дві тисячі двадцять четвертого року з врахуванням тих людей, які подали свої документи, на цьому обліку перебувало триста сімнадцять чоловік. Після уточнення даних і перевірки їх по державних реєстрах цей список скоротився до ста сімдесяти чотирьох чоловік осіб. Наступний список – це є список осіб, які користуються правом на першочергове одержання е, майна. Вони входять в загальний список, там є, е, пропонується дев'яносто вісім чоловік. Ці всі списки розглядалися на житловій комісії е, і відповідні рішення є. Е, Наступний список – це є список громадян, які користуються правом на позачергове одержання житла. Е, Там є шістдесят одна особа. І список осіб, які, на яких розповсюджується закон України про статус і соціальний <clears throat> захист громадян, які пострадали від е, Чорнобильської катастрофи. Це є четверо осіб, це люди, які добровільно погодилися на переселення в нашу територіальну громаду.
Будь ласка, ваші запитання.
Пункт один один, четвертий. Пункті один один, четвертий підпункт.
Так.
Херсонська область.
Вони мають статус внутрішньо переміщених.
Ні, технічна це,
А, а, добре, добре.
врахуйте.
Угу.
Ще запитання, пропозиції, доповнення. Якщо немає, тоді можемо голосувати. Прошу голосувати, хто за. За шістнадцять. Дякую, рішення прийнято одноголосно. Прошу, наступний проект рішення доповідає Роман Кікіс, готується Елла Качмарчик.
Шановний пане голово, шановні члени виконавчого комітету, на ваш розгляд проект рішення, яким пропонується зареєструвати право комунальної власності Бориславської міської територіальної громади в особі Бориславської міської ради Львівської області на об'єкти нерухомого майна, що перебувають на балансі комунального некомерційного підприємства Центральна міська лікарня міста Борислава. А саме, нежитлова будівля літерою А один загальною площею п'ятдесят п'ять і п'ять квадратні метри на вулиці Весняна, тридцять Б у місті Бориславі. Це є будівля, прибудована до гаражів швидкої з окремим входом. Наступна нежитлова будівля літерою А один загальною площею двісті два і нуль квадратні метри на вулиці Весняна, тридцять у місті Борислав. Це є будівля, в якій розміщувалася швидка допомога до переїзду. Наступна нежитлова будівля загальною площею двісті шістдесят п'ять і нуль квадратні метри на вулиці Весняна, тридцять два у місті Бориславі. Це будівля, в якій колись розміщена була і адміністрація, і архів Центральної міської лікарні, а ще раніше там шкірне відділення було. Наступна нежитлова будівля загальною площею триста дев'яносто шість і нуль квадратні метри на вулиці Героїв УНУПА одинадцять Б у місті Бориславі. Це є будівля другого корпусу інфекційної. Наступне нежитлова будівля загальною площею сто сімдесят і нуль квадратні метри за адресою вулиця Героїв УНУПА одинадцять Е. Це є будівля пральні. Та пункт один шість нежитлова будівля літерою А один загальною площею сорок сім і нуль квадратні метри на вулиці Героїв Героїв УНУПА одинадцять Е. Це є будівля моргу. Хочу сказати, що в цьому році Центральною міською лікарнею десь активізована робота по проведенню технічної інвентаризації, і це певний перший перелік об'єктів, на які проведена технічна інвентаризація. Нам в встановленому порядку присвоєні поштові адреси цим об'єктам, тому що до сих пір фактично документально десь це підтверджено не було. І, власне, зараз ми приймаємо це рішення і будемо здійснювати заходи щодо реєстрації права комунальної власності на ці об'єкти.
Ваші запитання. А будівля моргу, споруда сама ще є? Вона є ще там?
Є, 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 ззаді інфекційно є.
Зрозуміло.
Немає запитань, тоді голосуємо. Хто за, прошу проголосувати. За шістнадцять. Дякую, рішення прийнято одноголосно. Прошу наступне.
Наступним проектом рішення пропонується внести зміни в рішення виконавчого комітету Бориславської міської ради від двадцять першого листопада дві тисячі двадцять четвертого року номер триста сорок п'ять про дострокове припинення договору безоплатного користування та про включення об'єкта нерухомого майна до переліку другого типу та про намір передачі його в оренду, а саме в пунктах три та чотири замість слів загальною площею чотириста шістдесят один і два квадратні метри читати загальною площею чотириста шістдесят три і п'ять квадратні метри. Була допущена певна помилка в площі об'єкта, тому що по старих даних в старому договорі це є будівля пласту, те, що ми передавали в оренду пласту, була площа чотириста шістдесят один і два квадратні метри. І, власне, в договорі оренди так було, тому ми припиняємо право користування на об'єкт з такою площею, але після цього була проведена технічна інвентаризація і зареєстровано право власності, і там площа дещо змінилась, чотириста шістдесят три. Тому цим рішенням ми вносимо уточнення, виправлення в попереднє рішення.
Зрозуміло. Чи є в когось якісь запитання, зауваження, пропозиції? Немає, тоді голосуємо. Хто за, прошу проголосувати. За шістнадцять. Дякую, рішення прийнято одноголосно.
Наступним проектом рішення пропонується достроково припинити за взаємною згодою сторін договір оренди нерухомого майна номер чотири В К М від п'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року щодо оренди нежитлового приміщення площею сімдесят три і шість квадратні метри за адресою Львівська область, Дрогобицький район, місто Борислав, вулиця Ковалєва, сорок сім, приміщення сто двадцять шість, який був укладений між управлінням комунальної власності, земельних відносин та архітектури Бориславської міської ради та фізичною особою Івановим Костецьким Сергієм Олексійовичем. Та пунктом три цього рішення передати в оренду шляхом проведення аукціону нежитлове приміщення загальною площею сімдесят три і шість квадратні метри за адресою Львівська область, Дрогобицький район, місто Борислав, вулиця Ковалєва, сорок сім, приміщення сто двадцять шість, терміном на п'ять років. Це приміщення, яке використовувалося раніше Ощадбанком у дві тисячі двадцять другому році. В червні було, був припинений достроково цей договір, було проведено декілька аукціонів і, власне, пе-, перші аукціони були десь невдалі, а пізніше, п'ятнадцятого лютого, нам був укладений договір оренди з Костецьким Івановим. Станом на сьогодні він звернувся про дострокове припинення договору оренди. Хочу сказати, що за цей період, майже вже рік пройшов, це приміщення він не використовував, але, власне, орендну плату сплачував справно, заборгованості немає і сплатив порядка вісімдесяти тисяч гривень орендної плати.
Зрозуміло. Дякую. Будь ласка, ваші запитання.
Немає. Ставлю на голосування. Хто за прийняття даного рішення? За шістнадцять. Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Наступний проект рішення доповідає Елла Качмарчик, готується Ганна Подставик.
Шановний голово, шановні члени виконавчого комітету, на ваш розгляд пропонується проект рішення про продовження терміну перебування двох дітей у дитячому будинку «Оріана». Відповідно до статті, відповідно до закону України про місцеве самоврядування в Україні, заяви батька дітей, враховуючи протокол комісії з питань захисту прав дитини Бориславської міської ради, ми просимо продовжити перебування двох дітей неповнолітніх дві тисячі двадцятого року народження і дві тисячі шістнадцятого року народження у дитячому будинку «Оріана» з першого січня по тридцять перше серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ці діти зараз перебувають в дитячому будинку, і батько звернувся з заявою, щоб продовжити перебування дітей в Оріані.
Скільки вони часу перебувають вже в Оріані?
Вони пів, півроку вже перебувають.
Ганна Іванівна, може ви підскажете?
Можу. Це неблагополучна сім'я, яка проходила реабілітацію в нашому реабілітаційному центрі. І мама дитини не витримала, вона залишила чоловіка з двома дітьми. Чоловік ніби реабілітацію пройшов, винайняв квартиру, але в цій квартирі, де він винайняв, живе людина, яка вдається до вживання наркотичних речовин. Тому ми рекомендували батькові дітей влаштувати в дитячий будинок Оріана, працевлаштуватися, знайти помешкання для того, щоб повернути дітей. Але в зв'язку з тим, що батько є інвалід другої групи, знайти йому роботу було дуже важко. Ми зверталися на Белуку, але Белуку повідомили нам про те, що вони беруть на роботу тільки осіб сорока п'яти років. Цьому батькові цих дітей вже є більше сорока п'яти років. І е, зараз практично такий безвихід. Він не має де дітей забрати. Порушувати питання про позбавлення батьківських прав – це ще, ну, не той час, буду казати так. І ці діти мають місце реєстрації у Львові. Відповідно, ще батько просив на комісії, щоб діти тут ходять, одна дитина ходить в школу, щоб діти закінчили навчання у Бориславі. І далі він обіцяв, що він знайде правильне рішення і прийме, і поверне дітей у сім'ю.
Богдан Миколайович, ви хотіли що запитувати?
Тому що відповідно до чинного законодавства дитина, яка перебуває в інтернатному закладі, тепер називають інституційний заклад, має порушуватися питання про доцільність позбавлення таких батьків батьківських прав. І тому ну, ми прийняли були рішення виконавчого комітету було про влаштування їх протягом шести місяців. Тепер є знов складні життєві обставини, і батько просить ще на півроку, на шість місяців.
Пройде півроку, батько знову буде просити ще на півроку.
Ні, ми попередили його, і відповідно ми знаємо, що з двадцять п'ятому році буде е, вступати в дію ось цей, е, це розпорядження ЛОДА, що за кожною дитиною будуть ходити гроші. Тобто, якщо дитина буде в нас перебувати з іншої територіальної громади, відповідно, ця територіальна громада, звідки дитина, буде здійснювати оплату перебування дитини в інституційному закладі. Так, ми вивчали з Аллою Зенонівною то питання.
Зрозуміло. Ну, дивіться, дітей на вулиці лишати не можна однозначно.
Так.
Рішення потрібно приймати, щоб діти перебували в Оріані, але ну, по великому принципу рішення не, не, не є до кінця правильним, тобто якщо дивитися так глобально. Тому що батько, знову ж таки, без постійного місця проживання, без постійної якогось там офіційного праце, працевлаштування, ну, це, це, це в якійсь мірі неправильно.
Зайнятості.
Тоді позбавляти батьківських прав і тих дітей передавати десь в родинні форми виховання, щоб діти нормально виховувалися і зростали. Вони... Е, я думаю, в теперішній час, що, в принципі, це не проблема, коли є дефіцит кадрів на ринку праці, тому, мабуть, все ж таки бажання, ну і особисті навики цієї людини, що вона готова яку роботу виконувати. Тому дивіться, ну, зараз
Ці діти перебувають у нас у службі у справах дітей на обліку, як такі, що перебувають в складних життєвих обставинах. Тобто ми ведемо контроль е- за цими дітьми. Ну і буде після, ми вже Алла Зенонівною дві, ну не дві, на комісії обговорювали питання, що у зв'язку з тим, що дитина дійсно навчального, ну, е- шкільного віку, щоб дитина закінчила оцей навчальний рік уже в нас у Бориславській школі.
зрозуміло. Добре, подивимося, що буде через півроку. Хоча я можу спрогнозувати результат, не буду. Не буду виглядати песимістом. Немає запитань? Прошу, чи, чи немає? Немає, так? Тоді можемо голосувати. Хто за, прошу проголосувати. За шістнадцять, дякую, рішення прийнято. Прошу, наступний проект рішення доповідає Ганна Подставик, готується Віталій Плоскодняк.
На ваш розгляд проект рішення про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних.